Всім доброго ранку. Ну що, у нас пройшов вчора такий більш-менш дощик непоганий. І я думаю, це врятує дану ситуацію. Так, але зараз покажу вам ракушняк, який продається. Ракушняк дійсно в дуже гарному стані. Фактично той будиночок невеличкий, який тут стояв, ми його, ну як не ми, а хлопці розібрали. І ну, там ні роствору не було, нічого, він фактично лежав на глині. Мається близько, ну, 300-350 штук це точно є, можливо більше. Він в гарному стані. Дивіться, оп. Кому потрібен, продається. Продається він по 20 гривень, половинки безкоштовно. От така ситуація. Так, це у нас залишки після будівництва ангару. Ну, на даний момент ще не продаються, але як варіант може бути. Це у нас труба бурова штанга, то у нас труба 60 чи 56, товщина четверочка. От такі маються залишки. <clears throat> Так, дивіться, багато там колись тоді коментарів писали, що ця дорога наша розвалиться, розсипеться і нічого з неї путньої не буде. Все нормально, все держиться. Навіть ось, ну, це я окремо відео засніму. Перед цим відгрузили кукурузу, на нібулон здали. Дивіться, все нормально. Ніде нічого. Оце ще цей клаптик треба завести буде тонн 25 щебня, ще трохи його покрить. І буде взагалі бомбезно. І також ось отут позасипать, вирівнять, посадить дерева якісь. І буде дуже-дуже непогано. От такі справи. Тому, а якби, наприклад, був би просто тут щебінь на болоту, то він би вже був би в землі. А так, за рахунок того, що тут така подушка потужна, бой кирпича, да? Ну, мається дуже гарна ситуація. Так, пішліть в сараї, вам покажу. І поговоримо про ринок малих поросят. Що зараз відбувається. Так, друзі, що ми вже в сараї. Вже в нас потепліло, вікна ми всі повідчиняли. І трішки пройдемося по малих поросятах. Так, це у нас з-під кантара. Ну, як на мене, найбільш така вдала порода для того, щоб покривати свиноматок для майбутньої відгодівлі свиней. В них і темпи росту, виход м'яса взагалі шикардосовський. Непогані, я вам скажу. Тому, як то кажуть, рекомендуємо. От саме кантором покривати. От такі поросятка. Так, це в нас тут теж канторятка. Треба вже скоро буде їм ось поїлки піднімати, тому що, бачите, фактично поїлка над жопкою, а вона повинна бути, коли він оце морду підніме свою, то поїлка повинна бути вище носа, як він, ну, десь вже плюс-мінус на такому рівні, сантиметрів на 10 їх треба вже піднімати. Ось дивіться, бачите, ця полосочка. Один такий є трохи мінус, коли забій проводиш цих свиней, ну в них сало не вспіває наростати, да? І виходить, отут така синя полоса буде трошки. Ну, раз бува, раз не бува, ну переважній більшості буває. То її ото обрізаєш, бо сало трошки має не такий непривабливий, нетоварний вид. Є трошки в цьому. Тому що, виходить, тут же ж хребет іде, і воно тягне звідти все, як гарно пропікати. Якщо не дуже пропікати, то воно таке. Багато людей, я знаю, шерсть обігнали туди-сюди. Ну, кому як нравиться, да? Скажімо так. Деяким подобається просто підошву жувати та й все. І зараз вам ще малечу покажу. Це виходить ландрас плюс дюрок данської генетики. Це я заказував спермодозу в Андрія Петровича. Рівенська область, СМТ Мильці, по-моєму, чи якось так. Не пам'ятаю точніше. Бо він то з Дубного відправляє, то зі свого. Ой-ой-ой-ой. Кіпіш наробили, он дивіться, які. Від дюрка ви бачите, в них таке забарвлення і переважна більшість форма вух саме від дюрка. Ну і плюс ландраса. В них же ж довгі вуха, а тут ще вони такі в деяких, ну, зігнуті. Бачите? Вон. Ну, чого ви такі? Такі цікаві. Що хочу сказати, від ландраса вони беруть оцю довжину, висоту, знаєте, таку конструкцію тіла деякі. А від дюрка вони беруть оцю невибагливість, як би сказав би, да? От вони невибагливі до кормів, вони невибагливі до умов утримання. Якщо будемо порівнювати із тим самим П'єтреном, Макстером, там дійсно свині більш такі вибагливі. Ці свині більш такий сильніший імунітет мають. Були в мене колись такі поросята, то свинки там такі бадьорі були. Я пам'ятаю, одну різав, то вона і висока, і, ну, клас. І там і м'яско було, і салко. То рекомендую також таке покриття. Ой-ой-ой-ой, що зараз буде? Тікай, тікай.
Ну, а самий ринок, не знаю, як там, де в кого. А в нас фактично він стоїть, ринок малих поросят. Сказати, щоб якийсь такий шалений був попит, це важко сказати. Фактично, як такового попиту ще немає. Можливо, ось воно трішки потеплішає і ситуація з цим всім ділом трішки покращиться. Тому що не може бути таке, що весною та й поросята нікому не нужні. Там хтось одне, там хтось двойку возьме, та й якась ця. Тому напишіть, пожалуйста, в коментарях, яка у вас ситуація з малими поросятами. Тому що я знаю, що деякі люди, ті, що мене дивляться, вони займаються не так, як ми, наприклад, там навели, залишили собі, відгодували, зарізали, щось там реалізували, щось собі залишили, забезпечили свої потреби. А є люди, які мене дивляться, і вони займаються виключно реалізацією молоднячка. Да? Тому напишіть в коментарях, що, як у вас по цінах, яка у вас ситуація. Чи дійсно так, ну, тугувато, чи ні. Буде дуже все ж таки цікаво, яка ситуація. Ну, на мою особисту думку, великого ажіотажу очікувати на те, що буде такий ажіотаж, що буде великий попит на них, все ж таки я на це не розраховував. Не розраховував по тій простій причині, що цінова політика на зернові все ж таки залишається високою. Але ми в наступних відео трішки, знаєте, ми чомусь, от ми займаємося свинарством, да? Хтось займається вирощуванням зернових. І якщо порахувати оту частину коштів, затратна частина, і врахувати, який був минулий рік по урожайності, що візьмемо ту саму кукурузу, що максимум там 4-5 тонни з гектара було взято людьми, в деяких містах було значно менше. І так само по тій самій сої. І ті люди, які здають сою, вони можуть підтвердити мої слова в тому, що коли проводиться аналіз, я розумію, що організації, які здійснюють закупівлю зернових, вони, це їхній, як би мовити, заробіток. Знайти щось, якийсь недолік у вашому зерні, якийсь мінус такий собі, да, для того, щоб з вас зняти, собі заробити якийсь бонус. Але давайте скажемо так, що коли здаєш сою, то відсоток недозрілих, відсоток зеленої маси, ну, він все ж таки суттєвий, і це впливає на якість сої і на ціну. Та й урожайність була не дуже. Тому, знаєте, коли ми говоримо, що ціна там на зернові космос, потрібно враховувати, ну, теж, що вона і не могла бути по тій ціні. А якщо ви хочете займатися свинарством і щоб воно було рентабельніше, то робіть запаси ще із жнив.
а не зараз. І тоді у вас буде більш-менш якась середня стабільна ситуація. Але який запас, якщо вже на те пішло, то запас потрібно таким чином робити, щоб від жнив до жнив. Навіть трішечки більше, тому що зерно після того, як ви його змолотили, воно місяць би повинно полежати. В ньому повинні закінчитися всі процеси, для того, щоб не було діарей і проблем. Знову ж таки, зараз багато людей напише, а я беру з поля і скормлю, і все нормально. Ой. Ну, я сказав свою думку зі свого досвіду. І, ну, сперечатися, комусь щось доказувати, не бачу сенсу. Тому те, що я бачу, дивлюся, чую по наших регіонах, малі поросята від 2000 до 2500. Про те, що 3000 такої ціни на даний момент немає. Можливо, якийсь період невеличкий, ця цінова політика буде все ж таки, коли прийде тепло. Але на даний момент от така ситуація. Так, тут у нас мамка з малими, і ми їй дали яблучок, корму дали. В наступному відео, я думаю, ми поспілкуємося більш детальніше про годівлю саме малих, ну, свиноматок, коли вона з малими поросятами. От такі поросятка. Це ми покривали її п'єтренчиком. В принципі, що по кількості, що по цьому, я задоволений. Двойку вона фактично, ну, з інтервалом день після опоросу придавила чи ще щось, ну, вони відійшли. Нічого страшного. От така мамашка наша. Ми її самі виводили. Та й в мене всі свиноматки, ті, яких ми самі вивели. Тому що куплять я не бачу сенсу. От такі справи. Тому от таке коротеньке інформативне відео. Кому потрібен ракушняк, пишіть, дзвоніть, домовимося, вирішимо. Забирайте та й щось робіть, будуйте для себе. По малих поросятах пишіть коментарі. Цікава все ж таки ситуація у регіонах України. Добре, всім всього найкращого. Поїхали далі.